Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні ми розіграємо U S B хаб і навушники вкладиші від інтернет-магазину tablets точка if точка ua. Отож, дивимося. Наш перший приз — це буде U S B концентратор Ginzu. Зараз ми визначимо нашого переможця. Отож, є наш пост. Бачимо, п'ятсот дев'яносто два репости на даний момент було зроблено. Копіюю посилання. Зробимо його так, щоб гарно виглядало. Заходжу на сайт megarandom крапка ru, ввожу його. Так, переможець у нас один. Перевіряємо, чи він є підписаний, і приз у нас буде концентратор. Визначаємо нашого переможця, і ним стає Олексій Сем'янів, з чим його і вітаємо. Пишемо йому. Так, перший приз ми розіграли. Далі ми розіграємо навушники вкладиші Trust для смартфонів. Вони в нас є навіть з мікрофоном. Отож, визначаємо знову ж таки нашого переможця. Скопіюю ще раз посилання. Назад. Або так, створюємо конкурс ще один. Переможець один. Переможець виграє навушники. Отож, хто ж ним став? А переможцем став у нас Олег Неспляк. Вітаємо його, йому я також пишу. Е, можна навіть... Ладно, добре, напишемо так. Так, йому я написав тепер. Хочу вам нагадати, що <clears throat> це не останній розіграш від інтернет-магазину tablets точка if точка ua. Е, також ми проведемо розіграші завтра і, по-моєму, післязавтра буде розігруватись головний пл-, приз планшет. Е, крім планшету, як можете побачити з посту, будуть розіграні віброколонки, ем пе три плеєр, е, і флешка. Навушники і концентратор ми вже сьогодні розіграли. Тож, е, хто ще не встиг, робіть репости швиденько. Підписуйтесь на групу tablets точка if точка ua і на Типовий Франківськ і беріть участь в розіграші.